«Грішники» – це вже п'ятий фільм режисера Райана Куглера. І це вже п'ятий фільм, де одну з ролей у його картинах грає Майкл Бі Джордан. В цей раз режисер вирішив, що глядача Майклом здивувати вже буде якось важкувато, і додав у фільм одразу двох Майклів Бі Джорданів близнюків. Докупи додавши сюди вампірів, чудову музику, неймовірну Гейлі Стенфілд та гарний візуал. Але чи вийшло з цього коктейлю саме дев'яносто вісім зі ста, як про це стверджують критики на томатах, чи все-таки колір шкіри режисера та акторів зіграв свою роль та фільм не такий ідеальний ідеал, а щось інше? Ось сьогодні про це і дізнаємося. На початку я хочу зазначити, що Райан Куглер в цілому як режисер мені дуже подобається. Він вміє у гарний візуал, чітко розуміє, на що треба робити фокус у своїх картинах, не боїться братися за великі франшизи, та його фільми мають певну унікальність. Унікальність у тому, що майже всюди він хоче додати чорношкіру культуру або історії чорношкірого населення. І це непогано, ні, все-таки він режисер і сам обирає, що показувати та розповідати у своїх роботах. Він митець, і його критикувати за це буде важко. Проблема лише у тому, що іноді з цим можна переборщити та забути розважати глядачів, як це було, наприклад, у діалогії «Чорна пантера». А іноді ж це досить у тему, як у тому ж «Крід». Нова картина «Грішники» ж не стала виключенням, та тепер цей режисер захотів показати пригоди, страждання, успіхи та життя чорношкірого населення в США саме в середині минулого століття, а не як у минулих своїх роботах у вигаданій країні Африці або сучасній Америці. Історія розповідає про двох братів-близнюків Елайджа та Еліаса, які приїжджають у рідний край, щоб відкрити клуб виключно для чорношкірого населення. Бо, по-перше, клубів для білих і так купа, а по-друге, зворотнього расизму не існує. Брати відомі бандюгани, тож їх бояться і поважає майже вся округа, окрім пари дивних музикантів, які хочуть зруйнувати відкриття цього клуба першу ніч. Це, якщо що, зав'язка та майже вся перша половина фільму, а ка перша година фільму. І я не жартую, перша половина знята у стилістиці кримінальної драми та повільно знайомить нас з героями, їх проблемами та робить оповідання глибшим. У когось раніше загинула дитина, хтось залишив тут своє кохання, хтось хоче стати музикантом, навіть не дивлячись на протести батька. І все це приводить нас у другу половину оповідання, де режисер починає створювати горор і додає потойбічний фактор в своє оповідання. Саме у цій частині і з'являються вампіри, показані на постерах та трейлерах, та фільм повністю змінюється. Нічого не нагадує?
Все вірно, від заходу до світанку, який вийшов майже тридцять років тому. Цей фільм – це майже брат-близнюк тій роботі Роберта Родрігеса з урахуванням того, що нова робота десь втратила іронію, сарказм та чорний гумор, а залишила тільки серйозну драму і серйозність у своєму Д Н К. Якщо фільм з Клуні та Тарантіно був більше чорною комедією, тонкою сатірою, з купою насильства, то тут у нас фільм як починається драмою, так він нею і закінчується. Щоправда, в певний момент вирішивши показати нам монстрів з натяком на загальний апокаліпсис нашого світу. І це погано, бо якби не існувала картини Роберта Родрігеса, цей би фільм, цей би хід фільм би був набагато свіжіше та цікавіше для сприйняття, а не нудним повторенням старих ідей з нотками проблеми расизму. Та й нащо було показувати вампірів у трейлері, просто я не розумію, бо по суті це повинен був бути шикарний твіст для глядачів, а так розуміння, що у фільмі будуть вампіри, робить абсолютно незрозумілою першу частину фільма і кількість зайвої драми, дуже велику кількість до подій у клубі. Та й розкривати демона режисер не захотів, бо це не так цікаво, як, наприклад, історія чорношкірих, які бухають та просирають всі гроші на бурбон і розповідають це, коли їдуть у машині. Це набагато цікавіше та доцільніше для цієї історії. Можна сказати, а в чому проблема змінити жанр під час фільму? Я сам таке люблю, до слова, я люблю трагікомедії, я люблю, коли експериментують, але є велика проблема. Якщо ви розкриваєте дуже багато глибокої драми на початку, це не буде працювати, бо, як би вам з натяками сказати, шанс того, що дуже багато другорядних героїв виживуть під час зустрічі з вампірами, ну, вона досить мала. Ну і тут я хочу попросити підписатися на канал, якщо ви цього не зробили саме під час перегляду відео, бо це бустане як це відео, так і цей канал. Якщо у вас є ще й зайві гроші і вам подобається мій контент, посилання на допомогу і банку з чайовими у першому закріпленому коментарі. Ні, звичайно, фільм не поганий, навіть не нудний, як схожі тематикою інші картини за останні двадцять років у Голлівуді про страждання чорношкірого населення і розуміння, що білошкірі люди повинні вибачатися, вибачатися, вибачатися. Окрім всього цього лайна, яке мене особисто не стосується, бо мої пра-пра-пра дідусі не мали жодного раба, а самі все життя страждали від сусідів-уйобків, тут об'єктивно глибока та прекрасна музика, чудова операторська робота, крута акторська гра, особливо Майкла Бі Джордана, та прекрасна робота зі створення правильної атмосфери. Підкачав лише сценарій, який сам не розуміє, що він хоче показати глядачу. Чи він страшний жахастик, чи кримінальна драма, чи мелодрама, чи музичний перформанс, чи історична робота.
Картина втрачає ідентичність, і поява вампірів взагалі руйнує хоч якусь цілісність у випадку серйозного кіно та глибокої драми. Особливо з урахуванням того моменту, що перед появою кровосісі режисер взагалі ловить тріп та показує нам момент руйнування часу та простору, який потім не повторюється і ніяк не пояснюється. І знаєте що? Ось саме цей момент – це найкраща частина фільму. Не битва з нежиттю, не екшоні, не драма про чорношкіре населення, ні. Найкраща частина – це візуалізація музики. Якби режисер зробив би більше таких моментів, саме таких, закрутив би сюжет навколо подорожей у часі або хоча б трансформації простору, то це був би набагато цікавіший фільм і, можливо, хоч трішки мав би реальний шанс відповідати тим сотням десять з десяти, які зараз виставляють йому критики у США. А так у нас дуже шаблонний жахастик з тонною непотрібної драми, який мало чим дивує через повну ідіотію та нелогічність поводження героїв та лиходіїв. Докупи тут у нас просрана любовна лінія одного з братів, де присутня Гейлі Стенфілд, яка, до слова, тут дуже-дуже має маленьку роль, і вона ніяк не розкривається. Ну і дуже повільний початок, який можна було би скоротити. Ні, знаєте, який треба було б скоротити з урахуванням другої половини, або залишити і змінювати саме другу половину, щоб перша почала працювати. Я вже зазначав, що до режисури тут питань у мене нема, але є все-таки правду, є пара моментів, які прям просрані. Це і битва з купою вампірів у фіналі, де десятки вампірів забігають у цей клуб і просто стоять і нападають на людей по одному, а не оточують товпою. Так, це і фінальний кадр, де ворог так багато говорить, що ну це нагадує вже якийсь мультфільм. Ну і, і в тій же сцені фінальній просто зверніть увагу, як нападають на головного лиходія, і де в цей момент стоїть навпав, і на що дивиться, і що він ігнорує, так би мовити. От тут повністю просране режисерське орієнтування кадра. Загалом же, що хотів сказати автор, я так і не зрозумів, бо він говорить так багато і так часто змінює думку, що загалом вийшов якийсь нездоровий салат. Звичайно, західні ЗМІ поставлять йому сто зі ста, звичайно, як це було з «Чорною пантерою». Можливо, тут навіть буде пара номінацій на Оскар, хто знає. Ну, а купа наших же журналістів та пара ледачих блогерів і взагалі перероблять чужі рецензії у чат джі пі ті та видадуть огляд з твердженнями, що це неймовірний успіх і прям... Ох, як же там написали на межа медіа? Ах так, це видатне кіно без зайвої скромності шедевр, який точно увійде в історію.
Але повірте мені, це абсолютно прохідний фільм, який дуже якісно знятий, так от прям без жартів, але який не дивує окрім музики нічим. Але мені здається, в кіно ми все-таки ходимо не заради тільки музики, а заради хоча б хоч якогось сценарію. Ну і ще було б добре, якби цей поганий сценарій не захищався кольором шкіри творців. Побачимо.